Добрий ранок. Щойно, щойно прокинулась, не розчісано ще. І вже включаю камеру. Ви на каналі Життя нутріціолога. Мене звати Каленська Ірина, я сертифікований дієтолог-нутриціолог. І це мій влог. Влог третього січня. Я не виспалась, але настрій чудовий. Син в садочку. Чоловік пішов на тренування, і я одна вдома. Боже мій, я навіть не пам'ятаю, коли я була сама вдома. Знаєте, прикол, що коли я жила одна, а, а я п'ю воду, прокинулась, вип'ю воду, потім вип'ю е, суп, зроблю собі спаржевий. Такий буде легкий в мене сніданок, бо хочу потренуватися вдома. У мене буде тренування, а потім вже буде якась серйозніша їжа. І коли я жила сама, я постійно страждала, хотіла бути е, з чоловіком, з сім'єю, щоб в мене була дитина. А тепер, коли вони в мене є, я не то, щоб хотіла бути сама, жити одна, але окремо якось хочеться іноді мамі, жінці, знаєте, побути окремо своїми думками. Навіть моя улюблена е, ранкова історія пити каву і читати книжку, це вже неможливо, тому що, хоча, можливо, все, головне бажання, ну, в мене не виходить. Слухайте, я прокинулась на голові, ну, звичайно, не розчісана, але так начебто укладочка вже є. Можливо, хтось таку укладочку собі робить. У мене хоп, і вже на голові. Які у вас плани? Розказуйте, будь ласка, скажіть, будь ласка, як ви проводите, я не можу назвати це святковими днями, як ви проводите перші дні дві тисячі двадцять третього року. <coughs> Так, що ще сьогодні планую робити? Планую робити ще меню. <coughs> Меню для нових двох підопічних. Планую знімати тіктоки, влоги, прибирати в хаті. У мене сьогодні буде розхламлення, прибирання, потрібно помити підлоги, попилососити, тому що я кожен день пилосошу, але кожен день просто якийсь мотлох. І наразі буду виключати камеру, тому що доп'ю водичку, мені потрібно внести комунальні платежі ще за світло, за свою київську квартиру, а потім, потім ще щось потрібно було. А, в новій пошті виправити адресу. Неправильно назвала, чи я назвала номер неправильний, чи хлопці неправильно одну цифру змінили в телефоні.
І посилка прийшла вже замість людини, якій я відправляла, якійсь іншій. Тому ось такий от початок в мене ранку. Підписуйтесь на мій канал. Ну ось, чоловік вже повертається. Дві хвилини я побула сама вдома. Повертається, знаєте чому? Тому що він переплутав, він взяв замість спортивних штанішок кофточку. Вона така сама по кольору, на що ж дивитися? А шортики, які я йому поклала, він виклав. Моя бусинка солоденька, мій хлопчик, мій старшенький синок. Так, привіт знову. Я вже переодяглась, зараз буду займатися тренуванням. От дивіться, в мене одразу після свят видно ось це. Одразу, ну просто я якась така людина, я не знаю. Більше, я пила багато, звичайно, води, вода в мене о, о, зараз набряки є багато. І ем, вчора вже ігристи не вживала, а першого і тридцять першого числа вживала. О, зразу YouTube Kids. І я прям ем, відчуваю перенавантаження своєї системи Ш К Т, хоча насправді я не можу сказати, що я переїла. Я не їла жодного шматочка м'яса, я навіть не куштувала. Я їла тільки морепродукти, рибку, там, ікру, овочі, салати, але я з'їла штолена. А, так, з'їла вчора якусь ще вафлю. У мене вчора був розвантажувальний день, але він був у мене розвантажувальним до обіду, як і завжди. Ну, ну, як і є. А сьогодні я вже хочу тренуватися, чоловік скоро повернеться, я ще навіть і не почала. І в мене є улюблена дівчина на YouTube-каналі. Я впевнена, ви багато про неї знали, це Таня Тіджим. Я дуже люблю під неї тренуватися. Така дівчина з Миколаєва, своя в кухонну доску. Так, Тіджим. Тіджим. Ага. І я хочу під її... Ага, едут поезда, понятно. Я хочу під її відео потренуватися, мені дуже подобається. Я колись худла після народження, я завжди під її відео тренувалась. Такі якісь, о, Танечка, моя ти бусинка сладкая. Так, мінус п'ятсот калорій за тридцять минут.
Всем привет, ребята, и добро пожаловать на Тиджим. Я надеюсь, что вы уже надели спортивную форму, а также кроссовки, потому что сегодня... Всем привет, ребята, и добро пожаловать на Тиджим.
Привет!
Я надеюсь, что вы уже надели спортивную форму, а также кроссовки, потому что сегодня нас с вами ждет.
Ну все, починаємо, починаємо. Так, сповзають щось мої штанці. Придбала за великий розмір. Придбала М-ку, потрібно було С-ку мені купувати. Візьму собі зараз води і буду тренуватися. Напишіть, будь ласка, обов'язково в коментарях, хто теж тренується під Таню Джим і хто взагалі вдома тренується. Хоча мені потрібен наглядач. Скажу вам відверто, я люблю, коли мене ганяють. Так, починаємо зі скакалочки. Тик-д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 ик. Як воно смішно виглядає, так? Обов'язково потрібно тренуватися, навіть якщо ви вдома тренуєтесь в кросівках. Це необхідно для того, щоб зберігати свої стопи, тому що все починається із наших стоп, і щоб було максимально зручно. Так, тут кожна хвилина різне, скажімо так, різне заняття. Не заняття, а упражнення. Забула українською знову слово упражнення, тому вирішила викрутитись, не вийшло. Але я не ідеальна. Так, сповзають штанці і такі різні, бачите, у Танюшки вправи. І мені дуже подобається. Так, тик-тик-тик-тик. І воно зганяє і жирок, ти і калорії спалюєш, і начебто і тренується повністю все тіло. Я вам розповідала про те, що я люблю, коли мене ганяють. Так ось, мені завжди в любому виді спорту, яким я займаюся, перш за все, він має бути не нудний, це має бути під музику, динамічно, весело. По-друге, має бути кваліфікований тренер, який буде за мною дивитися, який буде, скажімо так, заставляти мене дожимати кожну вправу. Тому що я лінтяйка. В спорті я лінтяйка. Я можу не їсти булки, не їсти цукру роками взагалі. Це я можу ще себе якось стримувати. Але щодо, щодо тренувань, дожимати, о, це, до речі, моє улюблене, улюблена моя вправа, коли ось так от швиденько-швиденько, зігнуто, а, начебто біжиш. Як же тренується ягодиця? Дубка, дівчата, пече просто невиносимо. Дуже круто. Тепер далі продовжуємо. І бачите, так, що справи, вправи не важкі, але вони насправді досить такі ефективні. І от мені подобається десь, ну, три рази подивитись Таню Джим, разом з нею зробити тренування, все, далі я цього робити не буду. Мені потрібно бути в залі. Оце, до речі, мені взагалі вправа не подобається. Я себе відчуваю старим ржавим відром, підняти ногу не можу, знаєте, стиль собачки. Ав-ав-ав, ав-ав-ав, ав-ав-ав-ав. Але так потрібно, отже, так роблю. І Таня там каже, выше ногу поднимайте, выше ногу поднимайте. Мені кажется, А, знову переходжу на російську мову. Мені здається, що я ну так високо піднімаю ногу, начебто до небес. Але дивлюсь <laughs> зараз на відео, як розкарячка. І саме цікаве, що хейтерам я не лишаю шансу. Я сама знаю, що не ідеальна і дуже самокритична, самоіронічна. Тому можете писати як хороше, так і погане. Погане все рівно буду видаляти. Так, а тепер як у регбі. Це теж одна із моїх улюблених вправ. Трясеться жир так просто на животі, на стегнах, на ляшечках. Все просто кипить і трясеться. Ну, дуже прикольна така штука. Прям швиденько-швиденько роблю. Робите такі вправи? Звичайно, на пілоні за годину заняття або на тверки за годину заняття. Мені здається, що я підтягую тіло краще, але це чисто жироспалювальне тренування. Це прям не підтяжка. Ну, хоча трішки присідань було. Ну, мені прям потрібно жироспаленням займатися. Я ще випила L-карнітин, дві капсули. У мене є така амінокислота. Ця амінокислота відповідає за спалення жиру. Тобто, якщо, наприклад, не тренуватися і якщо неправильно харчуватись, то вона не допомагає. Але якщо харчування правильне і якщо ми ходимо на тренування, то під час тренування для того, щоб ефективніше йшло спалення жиру, можна вживати додатково L-карнітин. Ось я вживаю від торгової марки San Bernhard, яку реалізую, скажімо так, досить таки часто, і мені подобається, вона німецький виробник. У мене є на неї знижка п'ять відсотків по промокоду ШОП мінус п'ять відсотків. <laughs> Все логічно. Кому буде цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Так, знову ці ногами підйоми. У мене взагалі з ногами, ну, не моє. Я дивлюся, що мені ну так, так не цікаво. От є вправи, які в мене класно виходять, і мені подобається їх робити. А є вправи, ну взагалі не мої, ну прям от не мої. Так, пішла якраз за ель-карнітінчиком. Ось він, про який я розповідала. Потрібно було випити на початку тренування, я забула. Так, тепер знову продовжуємо тренування. Тут, здається, шість раундів по чотири вправи, і між цими раундами є по одній хвилині е, така розслабляюча хвилинка. Розслабляюча хвилинка. Це вже придумала. Так, давай, давай. Выше ножки подымай. Давай, давай, спали свои жиры. Что ли не горят, что ли не горят. От туда виносим жир, ось туда виносим жир. Жир іди від мене в космос, жир іди. До речі, моя школа схуднення, не школа схуднення, а школа, в якій я навчаю кураторів по е, схудненню, називається «Топім жир». Якось так вийшло. І туди, до небес, до небес. Мого чоловіка мрія, щоб я була струнка, струнка.
У мене теж є така мрія. Ми недаремно зійшлись, у нас багато спільного. І ось я останні вправи дороблюю. І отакий в мене ранок почався. Мені дуже подобається цей ранок, насправді. Чоловіка нема вдома, сина нема вдома. Я спокійно собі включила, до речі, виглядаю, де він там ходить, спокійно включила собі тренування і займаюся своїми жіночими вправами. Не ними, не чоловіком і сином, це ті люди, ким я постійно займаюся, а собою, собою. Ось так, тренуюсь, тренуюсь. Тух-дух. Мені дуже подобається ця вправа, знаєте чим? Бо я уявляю, що я б'ю в лице людину, яку не люблю. Є такі люди, люди мене дратують, і я дратую людей. Це у них, у нас з ними спільне. Поки відпочиваю, щось трішки поприбираю тут, носочки поклала, олівці. У мене завжди є прибирання, тому що маленький син, в мене все розкидано, постійно все вивалюється. Мене це дуже дратує, але я прийняла вже цей факт, ще чотири роки тому, коли почала жити не сама, а почала жити з чоловіком. До цього в мене навіть чашечки не стояло немитої. Все було на своїх місцях, гарненько, прибрано. А коли з'явився чоловік в моїй хаті, понеслась. Два роки мені потрібно було для того, щоб здатися. І я здалась. Тепер для мене головне – це харчування, фігура, зовнішність, щасливі відносини в сім'ї, з чоловіком, з дитиною, щоб всі були щасливі, посміхалися. А прибирання, коли є вільний час, скажімо так. Ну і, звичайно, щоб не в антисанітарії жити. Треную, тренуюсь, тренуюсь. Слухайте, бачу по камері, як в мене взагалі деякі вправи не виходять. І це дуже гарно себе знімати для того, щоб розуміти, на чому потрібно акцентувати увагу, що потрібно правильно робити. Ось ця вправа я просто вже ледь витримую, дуже болять руки. Так болять руки, щоб ви собі тільки уявляли, там, де плечі просто палиться, не палиться, а палить жар, вогонь, полум'я, пожежа. Отак ще важче робити. Просто неможливо. Слухайте, дівчата, спробуйте якось це тренування. Здається, що це легко, жирок мій, але це взагалі ніфіга не легко. Тик-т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 ик. Так, ну все, я майже завершила. Ще один буде підхід. Останній підхід. Я вже така вже геть відкрила вікно, тому що мені жарко дуже, все тече. Ну як все? Не все.
Так, хвилинку відпочиваємо і зараз будемо продовжувати тренуватися. Так, знову, бачите, тут кінець з руками. Руки дуже болять, руки мають бути паралельно підлозі. О, руки, до речі, я тримаю паралельно підлозі, це дуже круто, що в мене так виходить. І саме із-за цього я й відчувала біль в руках. А от присядати мені потрібно глибше. Хоча і Таня Джим теж не дуже там присідає. У мене взагалі з присіданнями я, певно, років шість не вміла навчитися присідати, доки мені не пояснили, що правильне присідання – це начебто ти сідаєш на унітаз, на який не можеш присісти, і подруга тримає тебе за руки. <laughs> Ви знали про це? До речі, хтось недавно мені написав коментар такий неприємний, типу, що я колись працювала в пенсійному фонді і брала кредити і на сумку три тисячі гривень, що я була бідна, як церковна миша, позорище мені. Ем, по-перше, <laughs> ви описали вісімдесят відсотків людей, всі так жили. По-друге, я ніколи не купувала сумки в кредит, взагалі раз в своєму житті брала кредит один раз на ноутбук. Все, з кредитами не працюю, тому що колись була в кредитній спілці і е, була кредитним інспектором. Я розумію, що це дуже велика переплата. Мені просто не потрібні речі, на які потрібно брати кредит. Ось так. Все.
Это было нереально круто. Подползаем к экрану. Давай, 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 я знаю, что есть силы.
О!
Подползаем и даем мощную пятюню нашей Танюше, нашему личному тренеру.
О! Ось такий був у мене ранок. Ух!
Мы молодцы!
Все. Іду збиратися.
Ребят, помните, что самый лучший способ сказать мне спасибо за тренировки — это поставить лайк.
Буду робити меню. Так, Танюша, дякую тобі за тренування. Хто не знав про Таню Тіджим, ну, в неї канал «Мільйонник», про неї знають дуже багато. І цікаво те, що тут вона ще до пологів. А тепер у Танюшечки в Канаді ось така маленька крихітка. І я почала тренуватися з нею саме тоді, коли народила дитину. І це було просто мега важко. Коли він почав повзати, ходити, він чіплявся мені за ноги. Коли я там стану а, в планку, він на мене вилазив. Коли я присідаю, він просився на ручки. Це було майже неможливо. Взагалі класно, коли ти вільний, але коли є діти, є сенс. Все, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові влоги. А кого не цікавить моє життя, а цікавить виключно здорове харчування, підписуйтесь на Інстаграм і Тік ток. Все є в посиланні під цим відео. Дякую.